Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі PortuCastUa та на заняттях «Португальська з нуля». Сьогодні розбираємо дієслово IR та як його відмінювати в теперішньому часі, та як за допомогою цього слова утворити майбутній найближчий час. Це дуже важливе дієслово, тому що без нього насправді ми майже не будемо в змозі розказати про наші плани на майбутнє. Тому підписуйтесь на канал, кладіть лайки та поїхали розбирати. Дієслово IR та особливості його вживання та як утворити майбутній час за допомогою цього дієслова. Дієслово IR перекладається як іти, їхати або переміщуватись. Неважливо, на якому транспорту, чи то пішки, чи то на автобусі, чи літаком, ми будемо використовувати дієслово IR. Дієслово IR є дієсловом руху, який передає рух, тобто коли ми кудись переміщуємося з одного місця на інше, і неважливо, знову ж таки, яким транспортом. Просто через дієслово IR передається оце переміщення самих або нас, або когось взагалі в просторі. Дієслово IR має індивідуальну дієвідміну, тому відміниться за особливим правилом. Наприклад, Eu vou – я йду або їду. Eu vou. Tu vais – ти йдеш або їдеш. Ele, ela vai, тобто він, вона йде або їде. Você vai, тобто ви, ввічлива форма, ви йдете. Nós, ми, nós vamos, ми йдемо або їдемо. Nós vamos. Vós, ires. Але vós ми майже не використовуємо, тому можемо це пропустити. Eles, elas vão. Вони чоловіки або вони жінки йдуть або їдуть. Vocês, ви, vão також. Тобто ви, множина, їдете. Eu vou ao cinema. Я йду в кіно. Eu vou ao cinema. Тобто перша особа eu vou. Eu vou ao cinema. Я йду в кіно. Este caminho vai até a praia. Ця доріжка веде до пляжу. Тобто caminho vai à praia. Третя особа este caminho vai até a praia. Чому vai? Тому що caminho, так? Це він, вона, третя особа. Також за допомогою дієслова ir можна утворити найближчий майбутній час. Наприклад, якщо до дієслова ir додати інфінітив любого дієслова, там fazer, dizer, comer, vir, sair, beber, утвориться формула я буду їхати, я буду їсти, я буду говорити, я буду пити і тому подібне. Тобто дієслово ir виступає таким допоміжним дієсловом для формування майбутнього часу, найближчого майбутнього часу. Наприклад, eu vou fazer, тобто я буду робити, або я робитиму якісь речі, так? Або Tu vais comer. Тобто ти будеш їсти. Тобто ти йдеш їсти, там будеш їсти. Tu vais comer. За допомогою структури IR плюс інфінітив ми можемо говорити про найближче майбутнє, що має відбутися найближчим часом. Просто беремо дієслово IR, провідмінюємо в певній особі, яка нам потрібна, там чи я, eu vou, tu vais, ele, ela vai, і додаємо інфінітив те, що вони будуть робити. І все, майбутній час готовий. Приклад утворення найближчого майбутнього часу. Vocês vão fazer algum exame amanhã? Ви збираєтесь завтра здавати якісь екзамени? Тобто екзамени в плані іспита, так, десь навчальні екзамени, але екзамен також може перекладатися як і медицинський аналіз. Але в даному контексті ми говоримо про іспит в якомусь навчальному закладі може бути. Vocês vão fazer algum exame amanhã? Тобто ви збираєтесь завтра здавати якісь екзамени. Тобто дія буде відбуватися в найближчому майбутньому, і ми використовуємо конструкцію vão fazer. Тобто чому vão? Тому що вони, vocês. Vocês vão fazer amanhã eu vou almoçar com a Teresa. Завтра я обідаю з Терезою. Тобто amanhã eu vou almoçar, знову ж таки дієслово ir, vou, eu vou almoçar com a Teresa. Завтра я обідаю з Терезою.